В ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. У кого цілили? В Одесі черговий теракт. Цього разу рвонуло у дев'ятиповерхівці на Геранєвій два. Мешканцям постраждалих квартир обіцяє допомогти мерія. Краще пізно, аніж ніколи. Квартиру Утьосова перетворять у музей знаменитого одесита. Розміняла першу сотню літ. Одеська довгожителька Дарина Сергіївна Аніканова відсвяткувала сторічний ювілей. Вибиті шибки та розтрощені офіси. В Одесі стався черговий теракт. Цього разу вибуховий пристрій спрацював у дев'ятиповерхівці на Геранєвій два. На першому поверсі, де і стався інцидент, базується низка організацій. Тому проти кого саме було спрямовано теракт, однозначної відповіді у правоохоронців немає. Але, як стверджує наш кореспондент, найбільше постраждав офіс одеситки, яка займалася волонтерською діяльністю і допомагала бійцям АТО.
Уночі на Геранєвій два було неспокійно. Тут опівночі пролунав вибух. Постраждалих немає, але, як бачимо, зруйновано частину будівлі. Зночі на місці інциденту працювали вибухотехніки та слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що спрацював вибуховий пристрій біля вхідних дверей на першому поверсі, а вибуховою хвилею з навколишніх квартир повибивало шибки. Найбільше дісталося орендованим приватним організаціями приміщенням. У цьому залі ще донедавня займалися йогою чоловіки, жінки та діти. Якби вибух пролунав під час тренувань, без жертв би не обійшлося. Проти кого саме був спрямований вибух, однозначної відповіді немає, навіть у міліції. Кажуть, ніяких волонтерських або патріотичних організацій у будинку не було. Однак точно відомо, що тут працюють люди, діяльність яких пов'язана з допомогою бійцям АТО.
Это помещение не позиционировалось как волонтерский центр. Здесь не шел сбор ничего, здесь не шла упаковка чего-либо, и отсюда не шла отправка чего-либо. Этим занималась лично я и занималась, э, собирали продукты возле метро и паковали их на лонжероны. Больше всего разрушен мой кабинет. Вот. Здесь что я делала? Я здесь могла встретиться с людьми, документы какие-то делать, да, какие-то факсы передать. То есть вот такая вот, ну, офисная работа.
Ще вчора ось у цьому кабінеті Алевтина приймала людей, а сьогодні тут навіть стіни немає. Вже вранці міські чиновники визначили попередній масштаб руйнувань на Геранєвій два. Унаслідок вибуху з будинку з першого по сьомий поверх вибито сімдесят чотири вікна. На місці працюють представники Ж К С «Вузівський». Правоохоронці кваліфікували інцидент як теракт. Тим часом орендатори постраждалих офісів упевнені, постійні вибухи у місті – спроба розхитати Одесу.
Это же деньги надо было потратить, естественно, да, там взрывчатку купить, там человека нанять. Это же все деньги.
Вот. А для чего? Я думаю, чтобы создать некий общественный резонанс, чтобы люди э, видели, да, что вот есть такие герои, которые, э, допустим, настолько циничны, что могут подорвать и жилой дом тоже, потому что здесь, собственно говоря, жилой дом.
У цьому районі міста вибух лунає не вперше. Гераніва буквально за квартал від бізнес-центру «Адміральський». Він об'єктом нападу невідомих ставав двічі. Спершу зловмисники зазіхали на офіс волонтерської організації «Сотня Далії Северин», а згодом і на офіс партії «Самопоміч». До речі, вибух на Геранєвій не єдина резонансна подія, що сталася в Одесі минулої ночі. Близько одинадцятої вечора на вулиці Тополєва згоріли дві автівки. Постраждалих у пожежі немає. Поки що причина спалаху невідома. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
І впродовж теми мер Одеси Геннадій Труханов доручив пришвидшити формування нового комунального підприємства «Муніципальна охорона». З-поміж іншого, вона має зайнятися попередженням терористичних актів. А щоб попередити загрозу руйнувань, в Одесі до першого квітня мають проінспектувати усі аварійні будинки. Таке доручення дав мер міста у ході апаратної наради. Нині в Одесі діє програма «Електронне місто». Щодня на сайт заходять близько півтисячі людей. Звернення, пов'язані зі скаргами на аварійні будинки, відтепер будуть на особливому контролі, адже такі споруди є загрозою життю одеситів і гостей міста. Близько сорока сімей двох гуртожитків на Луніна, які з тих чи інших обставин не змогли заключити договір найму, опинилися перед загрозою залишитися без даху над головою. Але такий сумний розвиток подій вдалося попередити завдяки одеській мерії. З одеситами зустрівся виконуючий обов'язки голови Київської райадміністрації. Детальніше про діалог влади з людьми у сюжеті Катерини Чабан.
Жителі гуртожитків на вулиці Луніна, шість та дев'ять з нетерпінням чекали приїзду місцевої влади, аби вирішити найболючіше питання – приватизації житла. За роки праці на судноремонтному заводі багато з них отримали жадані квадратні метри, але узаконити їх не встигли. Зрушити наболілу проблему з місця вдалося під час зустрічі.
Сейчас не работающий пенсионер, и э, ответ такой сказали, что там е- э, по юридическим законам, или как там назвать, не хранятся эти вот направления больше, чем трех лет. И дали мне заверение то- от администрации, что я в заводе работаю сорок четыре года. Вот. И ну все, а дальше уже непосредственно к вам я да.
Приходите, мы вам поможем обязательно.
Да. Все понятно.
Все, основной вопрос, как мы можем приватизировать жилье? Путем э, того, что мы им даем базовый документ, договор найма, и это будет сделано в течение двух-трех дней, как только они обратятся э, к нам. Э, вот, в общем-то, основной лейтмотив э, встречи.
Практика з приватизацією квадратних метрів у гуртожитках в Одесі вже є. З аналогічною ситуацією зіткнулися жителі Суворівського району у дві тисячі тринадцятому році. Проблему вирішили, знайшлися методи та способи для розв'язання ситуації. Подібним прикладом планують скористатися і з мешканцями гуртожитків на Луніна.
Есть э, положительный опыт э, нашего мэра э, по Суворовскому району, будучи народным депутатом, он э, Пришел к людям, послушал, выяснилось, что есть проблема с приватизацией жилья. Люди живут в общежитиях на птичьих правах. Люди приватизировали себе э, жилье и сегодня они имеют свой угол. Это очень важно. Сегодня состоялась встреча с жильцами д- двух общежитий э, бывшего судоремонтного завода, работниками судоремонтного завода. Э, у них та же проблема. Э, очень важный базовый документ, э, договор найма. Э, чиновники по э, различным причинам там э, затягивали.
Результатом зустрічі з представниками влади місцеві жителі задоволені. Тим паче, що у вирішенні їхніх проблем пообіцяли розібратися швидко.
Все законные основания для оформления э, людей по этим выданным государственными или другими какими-то организациями документам в виде спецордеров либо направлений, они все имеют силу э, законную. И на их основании должны полностью оформляться соответствующие договоры найма и так далее. Вот по этому поводу мы здесь встретились и надеемся, что эта проблема в дальнейшем успешно будет разрешена.
Аби відстояти свої житлові права, не потрібно, як раніше, бігати по нескінченних кабінетах чиновників та роками чекати на рішення. У цьому на власному досвіді переконалися мешканці гуртожитків на Луніна. Люди кажуть, співпрацювати з владою тепер стало легше. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Спільне засідання постійних комісій з екології та надзвичайних ситуацій, з питань торгівлі, туризму та розвитку рекреаційного комплексу відбулося в Одеській міській раді. Були присутні на зустрічі і депутати та представники громадськості. Про що йшлося цього разу, дивіться у сюжеті.
Благоустрій та реконструкція траси здоров'я і пляжу Ланжерон – тема номер один за останні місяці як з боку громадськості, так і міської влади. Громадські слухання та різні обговорення з цього питання відбувалися в мерії не вперше. З урахуванням рекомендацій громадських діячів були досягнуті конструктивні рішення.
Все рекомендации и пожелания э, общественных организаций э, были приняты. Единственное, на чем хотелось бы остановиться детально, это вопрос, касающийся парка «Юбилейный». То есть если на сегодняшний день нам предлагается трассу здоровья рассматривать как аллею парка, это несколько преждевременно. На сегодняшний день мы об этом говорили неоднократно, и хочу еще раз подчеркнуть, парка «Юбилейный» как такового не существует де юре. Есть решение исполнительного комитета, которым рекомендовано еще Управлению культуры подготовить документы по организации территории и установлению границ этого парка. Всем известно, что есть решение городского совета о разработке проектной документации. И только после того, как проектная документация будет утверждена, мы можем говорить о том, что трасса, аллеи, трасса здоровья является аллеей парка Юбилейного.
На засіданні ще раз нагадали, у чому полягає реконструкція траси здоров'я.
То, что касается трассы здоровья, я еще раз повторяю, третий раз, ремонтно-восстановительные работы существующего полотна, асфальтного восстановления пешеходной дорожки, существующей, в существующих габаритах, которые находятся в неудовлетворительном состоянии, установка скамеек, замена существующих скамеек, которые тоже находятся в неудовлетворительном состоянии, на новые, установка урн и э, наружное освещение.
Збереження парків і зелених насаджень – таке завдання було поставлено одеським міським головою Геннадієм Трухановим перед профільними управліннями. На сьогодні в цьому напрямку зроблено чимало.
Парк Победы, э, парк Ленинского комсомола, парк Шевченко и парк Котовского. Это четыре границы, это мы, вот этот так называемый наш природозаповедный фонд, то, на что мы можем использовать природоохранные деньги. И у нас границы уже есть, межи уже есть, и мы уже защищены. Буквально вот недавно, кстати, у нас была проблема, кто-то захотел с улицы маршала Говорова сделать парковку и отрезать кусок парка. У нас уже есть межи, и они не стали, не смогли этого сделать. Понимаете? Поэтому давайте говорить честно и открыто. Работу в этом направлении мы начали в этом созыве.
Кандидати наук, керівники фірм, викладачі, фермери та будівельники в одному строю. Понад ста демобілізованих морських прикордонників попрощалися з прапором морської охорони та зі своїми екіпажами. Усі хлопці були мобілізовані ще першої хвилі, весною минулого року. Багато з них виконувало завдання у зоні АТО і тепер повертаються до мирного життя у статусі учасників бойових дій. В Одесі прикордонникам влаштували урочисте шикування на стоянці кораблів і катерів морської охорони, а командування загону підготувало подяки на адресу організацій підприємств, з яких хлопці пішли на службу. Нарешті дочекались. Квартира-музей відомого одесита Лазаря Вайсбейна, більш знаного як Леонід Утьосов, з'явиться у нашому місті. Про це на відкритті фестивалю «Наш Утьосов», присвяченого ста двадцятиріччю з дня народження великого одесита, заявив мер Геннадій Труханов. Вже розпочалися перемовини з власниками квартири, де народився та жив Утьосов. А підібрати експонати для експозиції допоможе племінниця співака. Тему продовжить Катерина Чабан.
Міський сад. Цими вихідними у ньому було по-особливому святково. Тут проходить фестиваль з дня народження Леоніда Утьосова. Організатори заходу намагалися відтворити атмосферу епохи Утьосова не лише в піснях, але й в речах показали унікальні старовинні предмети, в тому числі і особисті речі співака. На святкування завітала навіть племінниця відомого одесита. Вона із задоволенням розповідала про те, яким Утьосов був у звичайному житті.
Очень-очень простой, очень веселый, очень остроумный. Он никогда не был один. Где бы он ни был, часто отдыхал в домах отдыха, в санатории, всегда на всех снимках компания. Дружил с Папаниным, с большими такими видными людьми. Даже Гагарин, когда улетал, он улетал с его песней.
З ротонди міського саду лунали пісні Леоніда Утьосова, а публіку розважали ще й запальними танцями.
Разом із містянами на святкуванні побував і Геннадій Труханов. Міський голова наголосив, що мерія разом із асоціацією «Утьосовський дім» вже працюють над створенням квартири музею великого одесита.
Непростительным для Одессы является то, что до сих пор в Одессе нет э, квартиры музея, дома, в котором жил наш прославленный одессит. И мы сегодня э, решили о том, что с завтрашнего дня начнем воссоздавать, карти-, воссоздавать э, квартиру, э, квартиру-музей в доме, где жил Леонид Осипович. Я считаю, что это правильно и лучше позже, чем никогда.
дві тисячі п'ятнадцятий рік для Одеси стане роком культури та духовності. За словами мера, Одеса завжди вважалася культурною столицею України, і одесити з повагою і пошаною ставилися до своєї історії.
В рамках сегодняшнего праздника также мы объявили год, две тысячи пятнадцатый год в Одессе, годом культуры и духовности. Это убеждение не только мое, убеждение моих коллег, убеждение одесситов о том, что все, что происходит сегодня негативно в нашей стране, во многом упущение нашего культурного воспитания. Вот то бескультурие, хамство привело к тому, что люди не слышат друг друга. Люди перестали слушать друг друга. Нам необходимо стать культурнее, нам необходимо стать духовнее, чувствительнее относиться друг к другу.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Розміняла першу сотню літ. Одеська довгожителька Дарина Сергіївна Аніканова відсвяткувала сторічний ювілей. Серед тих, хто прийшов привітати жінку зі святом, була і наша знімальна група.
Життя прожити, не поле перейти. Істину цих слів добре знає Дарина Сергіївна, одна з найстаріших жительок не лише Одеси, але й України. За її плечима велике і непросте життя. Жінка – свідок багатьох історичних подій. Перед її очима пройшла ціла епоха з революціями, війнами і голодоморами. На її долю випало і багато особистих випробувань, та вона не нарікає, бо знає справжню ціну життю. Воно навчило її терпінню і великій мудрості.
Войну работала токарем. Потом узнали, что у меня среднее образование, поставили О Т К. А потом у меня э, руки не терпели иголок, потом уволили. И я ушла опять на другой завод учиться на конструктора. Но конструктор не получился, а получилось, что я занялась оборудованием, которое пришло С Одессы.
Дарина Сергіївна родом з Алтайського краю. До Одеси переїхала разом із чоловіком-одеситом. До цього працювала на заводах, а у нашому місті знайшла своє покликання у співочому мистецтві. Виступала з хором.
Я общественной работой занималась. А потом я ушла в хор, в хоре пела, была солисткой э, в спортклубе.
Рідні та близькі про свою бабусю розповідають багато, жартують. На свої роки вона не виглядає та й по господарству керує. Одним словом, повчитись у Дарини Сергіївни є чому.
Ощущение, конечно, гордости за нее. Вот она и зарядку делает, и ну, по дому еще сама еще справляется. То есть и она вообще у нас молодец, и в здравии, как говорится, при памяти.
Ну, мы очень рады, и слава богу, что она в здравии, она все понимает, то есть она нас узнает, и, ну, мы рады, что она вот дожила до таких лет, таких лет жизни еще. Вот, дай бог, она увидит еще своих прапраправнуков. Вот, ну и здоровья, конечно, крепкого.
Крепких лет, здоровья и чтобы она держалась молодцом.
А ось свій секрет довголіття Дарина Сергіївна приховувати не стала. Найголовнішою запорукою здоров'я та довгого життя називає ранкову зарядку та правильне харчування. І, звичайно ж, позитивне мислення. Без усмішки, каже довгожителька, на вулицю жодного разу не виходила. Пропрацювати все життя, знайти власне щастя далеко від рідного дому і зустріти соту весну здається неможливим, але це не так. І ми з вами у цьому переконалися. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Це останнє повідомлення випуску. Якщо маєте важливу інформацію, вважаєте, що нею варто поділитися з іншими, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. А я з вами прощаюся до завтра. На все добре.